18 жовтня на спортивному комплексі аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України в області відбулося нагородження прикарпатських рятувальників, котрі залучалися до ліквідації пожежі на Бурштинській ТЕС, що виникла 10 жовтня внаслідок ракетних ударів, завданих Російською Федерацією.
Особовий склад справився з пожежею добре. В короткий термін пожежа була ліквідована. Загиблих і травмованих внаслідок ракетних ударів, внаслідок гасіння пожежі, виникнення пожежі не було.
За сумлінне виконання службових обов'язків, мужність та професіоналізм, проявлені під час ліквідації пожежі, 15 рятувальників було нагороджено грамотами Івано-Франківської обласної державної адміністрації та 5 добровольців добровільної пожежної команди села Лани грамотами Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області. Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук в ході заходу зазначила.
Дорогі наші рятувальники, ваша робота є дуже складна навіть у мирний час, не говорячи про воєнний час, які складні завдання ви виконуєте в нашій області, і безмежно вам дякую, що ви їдете в ті області, де йдуть бойові дії, ризикуєте своїм життям заради кожного із нас.
Також голова ОВА Світлана Онищук та Віталій Ільчишин, заступник голови Івано-Франківської ОВА, оглянули техніку та аварійно-рятувальне обладнання, що є на озброєнні прикарпатських рятувальників. Зокрема, було продемонстровано установку для очищення води, яка здатна за 20 годин очистити до 5 тисяч літрів води за допомогою фільтрів та хімічних агрегатів. Дизельний генератор, який призначений для освітлення об'єктів в польових умовах та для забезпечення електроживлення споживачів. Також було продемонстровано спеціальне обладнання та спорядження різних підрозділів Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області.
Протягом 7 годин наші хоробрі рятувальники справлялися і ліквідовували цю пожежу. Також хочу зазначити, що була така складна ситуація, що горів один об'єкт і, відповідно, вогонь міг перекинутися на інші об'єкти. І наші рятувальники зробили все для того, щоб локалізувати пожежу. І пожежа, дякуючи справності рятувальників, вона не перекинулася на інші об'єкти. Протягом 7 годин такої важкої титанічної праці пожежа була ліквідована, область забезпечена електрикою повністю, і ми працюємо у звичному режимі. Найцінніше сьогодні в службі ДСНС, звісно, це є люди, тому що це є наші герої. Вони рятують життя, зберігають, допомагають кожному українцеві на Прикарпатті, але вони і проводять досить, виконують складні завдання в тих областях, де проходять бойові дії. Це і в Київській області, і в Харківській області.